Так, приходить до нас пенсіонер і каже: "Ось моя бензопила, вже вона розобрата, вже розбирати нічого не треба. Тут винтики, гаєчки, тут поршнева, тут все, тут кольца. Все розобрано до мелочей". Каже: "Я розібрав, скласти не можу". А що розібрав? Бо не заводиться. Понятно, там чистив карбюратор, щось скручував, розкручував, щось міняв, пробував прокладки, мембранки, короче. По итогу. Каже: "От у мене ще кульок з новими запчастями. Я ходив до одного майстера, він мені зробив безплатну діагностику. Ну, так як я пенсіонер. Другий мені розібрав безплатно. У третього я по скидці накупив цих запчастей", і показує цілий кульок запчастей. Говорить: "А ви мені можете поставити, я от біля вас постою, ви поки робіть, робіть мою бензопилу, я біля вас постою, соберіть мені, щоб вона заводилась. І со скидкой, потому що, ну, ви ж візьмете тільки за роботу, тут мої запчасті, тут моє все. А де гарантія, то, що воно буде працювати? Запчасті то не наші. Де ви їх покупали? А я не знаю, де ви їх покупали. А качественні чи не качественні? А вони всі розкриті без упаковок. Може, і у нас такі є. Вони всі між собою похожі. А я ж не знаю, це оригінал чи ні". Ось такі цікаві історії у нас.